Перевагою заходів від цього ком'юніті є стилізовані вечірки.
Чому мені хочеться це робити? Тому що це якось потрібно людині вийти з зони комфорту, зі своїх спортивних штанів, там якийсь балахону. Дуже мало зараз таких заходів, всі бізнес у нас, а мені хочеться робити більш розважальне, тому що мізк реально дуже сильно завантажений проблемами, війною там чи ще щось, якимись сімейними проблемами. Да? А мені от я зараз дивлюся на всіх і прикольно, ті, хто змогли перевтілитися, там хтось заморочився з костюмами. Це, ну, блін, ну для мене це класно. Мені здається, що це буде якась така моя фішка стилізовані вечірки. Хочеться кожного місяця робити якусь стилізовану. Мені треба трошки перезавантажитися. Я думаю, що я приїду з Європи з новими ідеями і щось зроблю дуже круту та потужну.
Хто тут сьогодні в залі? Що це за люди?
Дуже різноманітні. Більшість це мої знайомі, до кого я приходила на якісь процедури, кого я можу радити. Хтось прийшов з реклами, але більшість це мої люди. Кого я знаю, да, і з ким комфортно. Мені взагалі зі всіми комфортно, але тут таке, знаєш, маленьке таке ком'юніті своїх людей.
Цікаві, епатажні та у кожного свій блог. Так, Аліна Лі віддає перевагу власному б'юті-простору, який є найбільшим у Харкові з відновлення волосся. Навчає учнів, яких, до речі, вже понад 5 тисяч осіб.
Аліночка, ну ми не вперше тебе бачимо на заходах від Катерини Вороніної. Товаришуєте, мабуть, так?
Так.
Що можеш сказати про цю людину та про заходи, які вона проводить?
Це дуже ярка, впевнена людина, яка проводить найкращі заходи в Харкові.
Ти теж продовжиш працювати в Харкові. Знаємо, що нещодавно твій простір відсвяткував річницю. Що можеш сказати і що буде далі?
Ми зробили ребрендинг, змінили назву, змінили позиціонування. Тепер ми не тільки найбільший б'юті-простір з відновлення волосся в Харкові, а ще ми жіноче ком'юніті. У нас найякісніше відновлення волосся, у нас є інноваційний апарат, та ще я технолог чотирьох брендів, який проводить масштабне навчання для майстрів по відновленню волосся.
Завітала на захід і Марина, має медичну освіту та є професійним косметологом.
Сьогодні я завітала на таку вечеринку, яку організувала Катюша в Провокаторі. Дуже цікаво, різноманітні у нас дівчата, костюми, как бы дуже-дуже атмосферно здесь.
Чи вперше ви відвідуєте заходи?
Да, я вперше, да, відвідую такого плану.
І що можете сказати? Чи завітали би ще?
Да, вже ж дякую велике Катюшці, как бы, ще побільше в Харкові таких би заходів.
А чи відвідуєте взагалі якісь інші, чи з чимось можете порівняти?
Ні, не можу, тому що давно в Харкові не відвідувала такі заходи.
А як дізналися, як побачили анонс?
Анонс в інстаграмі. Хочеться всім побажати терпіння, процвітання та как бы, Мирного неба скорішого, поэтому процвітання всім.
І давайте разом скажемо та вас щасливого Хеллоуіну.
<laughs> Щасливого Хеллоуіну!
Хеллоуіну.
Окрім корисних знайомств, на заході можна було отримати подарунки від партнерів, серед яких Шато Ледо, лаунж-боулінг, спортивна студія «Карамель» тощо.
Розробляємо деталі для бізібордів, бізіборди, бізікубики, різні розвивашки для дітей для дрібної моторики, а також різні там планери. І за кордон ми продаємо ці бізікубики для літніх людей, у яких болезни Альцгеймера, Паркінсона, вони також розвивають собі дрібну моторику. Будемо розігрувати трекер звичок, який кріпиться на магнітах, на холодильник. Зранку, ввечері можна буде розвивати корисні звички.
Так, зараз ми будемо розігрувати прикраси від
І навіть сертифікати від готельного комплексу «Одеса», що на Аркадії.
Усі наші вже довгі 9 місяців ми, у принципі, за такі події, що принаймні, по-перше, це дуже цікаво, бо ми розуміємо, що у нас дуже гарний інтер'єр, затишно, головне, безпечно у сучасному часі. Да й загалом, в принципі, такі різні заходи – це доказ того, що Харків живе навіть у такі скрутні часи. І тому ми можемо тільки підтримувати подійні заходи задля того, щоб показати всім, що Харків залізобетонний та незламний.
Цікаві спікери та питання-бестселери.
Я вважаю, що у кожного з нас, у кожної з нас своя мета. А для когось шлюб без кохання це не треба. А для когось ми можемо просто бути партнерами, але партнерами у комфорті. І статки дуже, дуже важливі. Тобто у кожної жінки свої запроси. Я обрала тему «Як вийти заміж» за допомогою астрології. Чому? Тому що зараз дуже багато жінок хочуть вийти заміж. Чоловіків зараз дуже мало у нас. Дуже багато жінок виїхали за кордон і шукають там собі чоловіка. Це дуже важко. І дуже важко зустріти адекватного чоловіка, з яким можна побудувати гарні відносини. Тому я допомагаю зараз жінкам зрозуміти, як знайти чоловіка, де знайти чоловіка, як дізнатися, що він адекватний, що він нормальний і він підходить саме цій жінці для гармонійного життя.
А все ж таки, як його знайти, де шукати? Твоя порада.
Моя порада. Завжди треба спочатку знати особливості своєї натальної карти, потім знати особливості натальної карти свого чоловіка або просто чоловіка, який подобається, і дивитися за натальною картою, де його зустріти. Навіть місце можна знайти за натальною картою, де конкретно територіально можна зустріти цього чоловіка для сімейного життя.
І можна по натальній карті чоловіка зрозуміти, наскільки він спокійний, або агресивний, або з залежностями якимись. Тобто це все видно у натальній карті.
А якщо невідома вона, натальна карта?
Ну,
Що б ти радила?
дата народження завжди відома. Є Фейсбук, є якісь друзі, лайфхак.
Лайфхаки, як відшукати там?
Ми, жінки, ми Шерлок Холмс. Ми можемо завжди знати дату народження чоловіка. І по даті народження чоловіка ми можемо легко построїти його натальну карту і дізнатися, наскільки цей чоловік нам підходить. Дівчата, ви повинні розуміти, що у нас в натальній карті є багато планет. І якщо ви прокачуєте своє сонце, розслаблюєте Луну, запалюєте Венеру і працюєте з цими планетами, вам не треба нікому подобатися. Чоловіки будуть самі кидатися на вас під ноги, робити компліменти і просто хотіти бути разом з вами. Тому працюємо, дівчата, все у нас буде добре.
Покази відомих брендів від професійної модельної агенції KTF Models. Сучасно, зухвало та яскраво. Алла Байтс презентує нові колекції.
У нас сегодня был классный показ с Алла Байц в коллаборации с Kate F Models.
YouTube 2. Давайте YouTube 2, перевіримо, що там. 400 балів. Так, і це вирівнює, до речі, ваші шанси. Так, 800 балів кожної з команди.
Я очень рада быть на этом мероприятии, посвященному Хэллоуину.
Увага на екран, відео для вас.
Отдельное спасибо Кате Ворониной за организацию такого крутого ивента. В этом сезоне, в принципе, я думаю, все это уже знают, в тренде стиль бордо, также шоколад горячий, а также все яркие цвета и до сих пор анималистичные принты.
Дівчат, якщо от хтось один в один зробить, 400 ще від себе добавлю зразу.
Это леопард, это зебра, разные оттенки, там также черный, как пантера.
Так. Ось прямо один в один ось ці рухи повторити. Прям з тою динамікою. Якщо зробите так, хоча б хтось з вас зробить так, 400 дам від себе.
Вот, хочу сказать, что у нас есть в коллекциях очень классный свитшот и худи на флисе.
Так, друзі, приготувалися, поаплодуємо дівчатам.
В топе, я бы сказала, очень классный у нас есть фиолетовый свитшот, подкаблучник.
Так, супер. Друзі, у цих рухів є фірмова назва, називається вона «Виганяємо алкоголь».
Также черные худи на флисе доллар коллекция.
Так що, дівчата, якщо вже шампусика було багато, то трішки ми його так підвигнали.
Они вообще доступны в 16 цветах. И также новогодние платья. У нас очень много платьев.
Ну що ж, наступна команда.
Так, опять же, заходите на инстаграм Алла Байц, посмотрите.
YouTube 4, YouTube 4 і увага на екран.
Разные Shine Bright, party dress, очень эффектные, очень стильные, эксклюзивные модели.
100 балів всього лиш. 100 балів і увага на екран.
Рада буду вас видеть в наших нарядах.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.